І так, я завжди починаю влог на свій день народження з того, що кажу, який в мене вік. Сьогодні 22. І я вже сходила, зачіску зробили мені. Ось, і я забрала тортик. І зараз я йду до своєї сім'ї, коротше, святкувати, а потім ви побачите, що буде. Ось такий там тортик. Ось баба Катя вже приїхала. Скажи всім привіт. Привіт. <laughs> Все, і Софа тут уже. Хіпстер.
Доброго ранку. Сьогодні у кота день народження. Вон чекають уже мене хлопчики. Я біжу до них, підписчики, гляньте, які квіти, гляньте, які кульки. А ось ще у мене тортик. І ми йдемо вітати кота.
Распаковка. Day to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Vika, happy birthday to you.
Навіщо так лякати?
Вибачте.
Так, ребятка, ми вже зустрілись. Ось Аліса, Ростік, Ігор, мільярд вещей.
Всі встрітились.
Гляньте. Такого кота немає. Все, чекаємо кота.
Я хотіла винести блін, вона боїться.
Ще раз. Боже, бідна.
Алло.
Молодець, розбий. Ми вже їдемо.
Помахайте Ігорю.
В тесноте да не в обиде.
Це ви килим на телефоні?
І Ростика не видно.
А?
Прикольно.
Детальний образ кота. Це у нас кіт в чоботях. Гляньте. Аліса, ти у нас хто?
310 гривень.
Віка сказала, що я зеркало.
Ти дзеркало.
Кстати, да.
Так. А я сліпа криса.
Та ти ж сліпа.
Сейчас, подождите. Вот.
Очки для антуража.
Ігор, що наливати?
Отак от. Це все.
Давай, що у нас є?
Щаслива і насолоджувалась своїм життям. Це тобі.
Ура!
Я дуже надіюсь.
Це не колечко.
Да.
Тут наушники.
Так, ну це ж для
Тут духи. Тут худі. Спасибо на джинсы. Класс. Колечко.
І сережки.
Незручно, що тебе.
І подвеска.
Таке сердечко.
Ух ти.
І тут ще є одна коробка. Капець.
Що там?
Я в шокі.
Покажи.
Та щас. Тут календар. Це січень. Це лютий.
К, Р, Ла, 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 Ла.
Крига! Крига! Крига!
Давай.
Happy.
Нет, одним треба, давай.
Happy birthday.
І так, підписчики, ми сходили в чани. Отам он наші чани були. Ось Ігор.
Он этот.
Чанам ставимо лайк. Лайк.
Да, там занято.
Там зайнято, да.
І так, у нас дивіться, який тортик. Ось гляньте, який тортик. Ось всі сидим. Вон Аліса з коронкою.
Вона очень красиво да?
І дивимось Олю Полякову. Ось гляньте, я не знаю, ми показували чи ні. Ага. Гляньте, які всякі прикольні штучки, але ми їх вже з'їли.
Да.
Подписчики. Он Аліса. Ось кіт.
Привіт.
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 І ми вже лежимо. А оце в комнаті є такі коси. Максимально стрьомні, гляньте. І вони ще двигались. В сусідній кімнаті лежать наші хлопчики-горобчики. Ось кітик при світі. Ось Аліска при світі. На цьому прекрасному моменті ми завершуємо сьогоднішній день. Ми <laughs> нічого не знімали. Ми відпочивали. І цей. Завтра побачимося разом з вами і з косами, якщо ми виживемо. Все, до завтра. Доброго ранку, підписчики! Доброго ранку.
Боже, мы уже с ним такие дружбаны, каже, все, давай, давай.
Так, ми прокинулися вже, виспалися. Зранку у нас ще не було світла. Але нічого страшного, ми живемо, працюємо, русні пизда. Ми вже збираємося і чекаємо таксі. Хто знає, скільки треба буде чекати таксі, тому що ми знаходимося в жопі мира. Отак от.
Кажется, зажигалка ушла, да?
Ну нічого. Ми надіємося, що доїдемо. Ще, до речі, сьогодні ми їдемо в Тернопіль.
Не, я за то, что похуй, типа, я ебу.
Файне місто Тернопіль. І через нічні обстріли наш потяг
Антона.
Його крутялкою.
затримується на 5 годин. Отак от. А ми ще їдемо 10 вечора.
А це? Це з Києва.
Це ото десь в 3 ночі буде.
В Києві п'яний купляв.
В общем, дуже весело, дуже весело.
Кудись прийшли. Тут отак. Це в ліс. А Алісу ми залишили там з речима, зараз покажу. Ото чорна, ото там чорна, то Аліса. А тут ми.
І так, ми подождали 30 лет, і по нас їде таксі! Ура! Ось наші речі.
От тут машина.
Там ми вже їдемо таксі.
Боже, ззаді такі кульки ще.
Ось Аліса, ми. І там попереду ще сидить Ростик, ми його не покажемо. Все, їдемо. І через скількись то годин ми вже будемо на вокзалі.
Буде вже господи.